Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Будуть повідомлення про полонених. На Покровському напрямку. Там можуть росіян взяти у полон. Скажіть. Ну, дивіться, виходять дуже гарні карти. Буде більше мені йде дуже сильна атака наших військових на Покровському напрямку. Наші військові будуть нищити рашистів. Тут дуже гарні карти, багато зброї. Особливо артилерія. Дуже хорошо. Рашисти вже готові йти на переговори, вони розуміють, що буде відбуватися. Ну і підуть, будуть тікати із позицій, можуть перевдягатися в цивільні. І мені йде тут дуже сильна атака наших військових, перемога. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. А вже не зупинить, нашим військовим надходить зброя. Вся армія Росії на Покровському напрямку буде знищена. Особливо командування рашистське. Тут дуже сильні карти. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть росіян від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе йдуть поубивати. Такі. І прошу, захистіть, будь ласка, наших військових.
Цивільних людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Це все дуже гарні карти. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Особливо тим, хто дають накази, хай їм в голову летить і їх нищить. Більше обстріли наказувати, воювати не зможуть росіяни. Прошу, допоможіть знищити всю логістику рашистам. Більше зброї не надходить. Буде так і так. Перекриваю. Все буде гаразд. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей всю зброю одвожу, одвертаю від Покровська. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде так, і так і є. Ще мені треба... Ага, місто Харків. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Які події в місті Харків на липень? Місяць липень. Які події місто Харків? Які плани рашистів щодо Харкова на липень? Так, ну, дуже активно буде працювати агентура у Харкові. Їм Видають якісь нові про обстріли, ну, це залякування, що Харків будуть захоплювати, обстрілювати. Ну, інформаційна війна тут, заперечую. Це все продовжиться ще середина липня. Знов дуже сильно, активно працюють агентура шпигуни. Хоча в цей час дуже потужні йдуть бойові дії. У наших військових перемога в Харківській області. Повністю знищені всі росіяни тут. І кінець липня тут будуть намагатися рашисти виходити на переговори. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Да, буде мир, кінець липня, мир. Дай Боже, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших цивільних військових. Від міста Харків, одведіть, одверніть росіян від Харківської області, одведіть, одверніть росіян. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають. Дуже гарні карти виходять. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу закрийте небо над Харковом, над Харківською областю, над всіма військовими, цивільними людьми, українцями. Захист міцний і вдень, і вночі захищайте, оберігайте все, всю зброю, бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Їм прямо в голову летить і їх нищить. Більше росіяни воювати не зможуть, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Поставте захист міцний, закрите небо над Харковом, над Харківською областю. Поверніть всі біль, сльози і страждання, все погане і лихе вертаю рашистам. І прошу викрити всіх шпигунів, всю агентуру рашистську викривають.
Всіх інформаторів, всіх, хто працюють на росіян, викривають і засуджують на довічні строки. Пожиттєві буде так і так є. Буде так. От, так що такий місяць. Добре. І ще я хочу подивитись захист. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Не бачу, поки такої карти не вийшло. Є переговори, підвішений стан. В підвішеному стані. Можлива загроза тільки там, де залізниця. Оце може бути. Але про це тут тільки розмови і готуються, якби. Скажіть, допоможіть вищі сили, допомоги прошу. Все буде гаразд. Не бачу загрози на даний час, але ви, будь ласка, все одно бережіть себе. Дуже будьте обережними. Не збирають інформацію про залізницю, що як де рухать, чи перевозять що. Ну і дітей ще. Збирають інформацію про дітей. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, усі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть їм назад, хай прямо в голову летить. Нищить, особливо тих, хто дає накази. Хай буде прильоти прямо в голову, між очей. Буде так і так є. Більше росіяни воювати не зможуть ніколи. Отсікаю на віки вічні, одвертаю рашистів.
Де буде захист міцний для всіх українців, наших військових. Прошу, захищайте, оберігайте. На мить не лишайте захист міцний. День. Буде так. Так і є. Росіяни тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай понападають на себе. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. Нашим військовим дорога легка, двері відкриті, надається вся зброя світу, надається Україні для перемоги над рашистами. Буде так і так є. Всі шляхи, дороги легкі, двері відкриті. Буде так. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. От, все буде гаразд. І до зустрічі!